Добрий день, я веду пряму трансляцію свого дому. Зараз я буду наряжати свою ялиночку. Ось вона уже з гірляндою. Так. І потім буду різати салат олів'є. Тож до наступного включення.
Доброго дня! Ми знімаємо пряму трансляцію із гарячої точки випікання однієї з коронних страв нашого новорічного вечора. Ми зараз випікаємо піцу. Отож, одна піца вже майже готова, її можна вже ставити в духовку. У цьому мені допомагала моя асистентка Софія Володимирівна Крислата. Софія, привітайтеся, будь ласка, з нашими глядачами. І зараз ми кладемо піцу в духовку, будемо робити іншу піцу та передаю слово моїй колезі Вікторії Приходько.
Привіт! Я веду пряму трансляцію своєї прекрасної кухні, на якій я зараз буду кришити олів'є. Ну, трошки я вже накришила, але це ще не кінець. Тому до зустрічі. Ми ведемо пряму трансляцію з Оксани дому. Бачите, происходить процес.
Перевтілення принцеси в королеву.
Ого, навіть так. Вот.
І що? І що, і що? І чекайте до наступного включення. Ми знімаємо пряму трансляцію. Одна принцеса вже перетворилася в королеву. Ось, будь ласка, Віка, повернись задом. Будь ласка. І друга падчериця ще робиться принцесою.
Зараз буде. Тебе мокре волосся не буде.
А мачуха там ззаді ще все робить з себе справжню теж королеву балу. Ось, ми готуємося до Нового року. Салати у нас вже покришені, торт вже теж <laughs> торт вже теж готовий.
Покришений.
От, е, і, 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 і що? І до наступного включення. Я просто королева, я просто богиня, від твоїх поцілунків в мене шия синя.
Ми ведемо пряму трансляцію. Ми приїхали до Юлі. Дівчата ще крутяться.
Так, Юля мене крутить.
Так, Оксанка, Оксанка вже, <laughs> вже працює. Так, олів'є ми вже перемістили. Тут наша прекрасна гра, яку ми зараз будемо грати, поки всі не приїхали. Вот. Оксанка працює. Отако до знимку і до наступних зустрічей. Так, ми знову ведемо пряму трансляцію. Уже в нас є новий пасажир.
Да, я Тарас.
Тарас. Оксана там ріже лимони на ось це.
Яйця!
Так, дівчатка тут займаються е, солодким столом.
Конфетами. Бананом нарізанням.
Юля, Юля не знати, чим займається.
Ліля,
Ось такий у нас дурдом.
Та, воно.
Вже десять десята і всім па-па. До на... Ой, десять по десятій, вибачайте.
Юля, як виключити?
Там я так оф.
До наступних зустрічей.
дві тисячі тринадцятий рік.
Да.
Ой, тоді.
Це сексі, сексі.
Але співати.
О, да, шкарпетки це сексі. Да, да, шкарпетки це сексі.
Юля, давай.
І нагадаю, що це пряма трансляція із, із, із місця, де Юлія Пилюк, яка нас всіх тут прихистила, нам танцює стриптиз. Отож дивіться і насолоджуйтеся.
Юля, давай.
Лось! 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 Бачу, так, давай, Юля. Хоч ротом помахай, чуєш? Це була наша панорама. Насолоджуємося далі танцями нашої хазяйки. Sex bomb, sex bomb, you a sex bomb.
Але я сказала.
When I need to come alone, sex bomb, sex bomb, you a sex bomb. Beyond. Я вже знаю, що я стащу з цього дому, коли буду додому.
Що ти будеш робити?
Baby, you can turn me on.
Музики мне оставаться надолго нельзя.